Я іскорка Бринь. Я люблю співати та малювати. Я іскорка Жуж. Я люблю рахувати і дізнаватися щось нове.
Я іскорка Пум. Я люблю піклуватись про себе та інших. А я іскорка Міо. Я люблю природу і дружити з іншими.
Нумо разом до пригод, не лякайся перешкод, ігри відкриття знання, іскорки несуть щодня. Приготуйся рахувати, малювати і співати, пізнавати світ природу, жити з іншими у згоді, як мирити, спілкуватись, про здоров'я піклуватись. Вам, дівчатка й хлопчаки, все покажуть іскорки.
Дитячий садок.
Діти, пора прокидатися. Тиха година скінчилася.
Гей, Пуме, вставай! Міо, Жуж, діти вже встали. Тиха година скінчилася.
О, так солодко я ще не спала. Мабуть, це тому, що вихователька таку цікаву казку читала.
Ага. Тільки почув, як пані Соля читає, очі самі почали злипатися. І я добре виспався. У садочку гарно. Можна і погратися, і на вулиці погуляти, і поїсти, і відпочити. Ой, хто це?
М? Ходімо глянемо. Угу. О!
Привіт. Чого ти плачеш? Що трапилось?
У тебе щось болить?
Ні, не болить.
А що ж сталося?
Чому ти плачеш? Ти знаєш, друзі та дорослі завжди можуть тобі допомогти. Для цього треба лише розказати їм, що не так, бо вони ж інакше не зрозуміють.
О, це пані Соля. Можеш розказати їй, що тебе засмутило.
Я впевнена, що вона зможе допомогти.
Добре, я спробую.
Що таке, Маркусику? Щось погане наснилося?
Ні,
Ти не проти, якщо я сяду біля тебе?
не проти.
Я бачу, ти засмучений, і сльози на очах. Розкажеш мені, що сталося? Може, разом придумаємо, як цьому зарадити?
Мій котик Пундик лишився сам удома, а я цілий день у садочку дуже сумую за ним.
Хм. А як думаєш, що Пундик зараз робить удома?
Ну, мабуть, дивиться за пташками у вікно, бігає, стрибає. А ще він любить муркотіти і спати у моєму кріслі.
Ой, ці котики такі соньки. Слухай, Марку, так це ж просто як ти в садочку. Граєшся, бігаєш, гуляєш, спиш, правда ж?
Так, мені тут добре.
Тож і в тебе, і в Пундика так багато справ, що ніколи і нудьгувати.
Ну, так.
А ввечері ви побачитесь, і ти йому розкажеш, що робив сьогодні в садочку. А Пундик покаже тобі, чого він навчився. Добре?
Добре.
А що сталося? Марко розказував мені про Пундика, свого котика.
Угу.
Ой, яке миле ім'я! А в мене вдома живе кролик, Мармеладик.
<laughs> Правда? А ти теж за ним сумуєш?
Трішки. Але ввечері ми будемо гратись, а потім я почитаю йому казочку на ніч, як пані Соля нам читає.
А це гарна ідея. Пундику теж може сподобатися.
От і чудово. Ну що, Марку, ліжечко ти вже, бачу, застелив, молодець. А далі що робитимеш?
Треба перевдягтися та вмитися, а потім уже буду гратись.
<laughs> Точно, тоді ми чекаємо на тебе. Сьогодні ми будемо робити з паперу іграшку орігамі.
Супер!
Ага. А можна потім іграшку забрати додому і погратися з мармеладиком?
І пундиком.
<laughs> Звичайно, можна.
Ху!
Як добре, коли поруч є такі добрі та чуйні дорослі. Вони можуть заспокоїти і допомогти. Та ще й друзі підтримують. Просто чудово.
Це моя.
Ні, моя.
Це моя.
Ні, це моя.
Ой, чого це вони?
М? Що сталося?
Ні, вона моя. Ні, це моя іграшка.
Сваряться через машинку.
Хочеш їм допомогти?
Так, це ж мої друзі Тимко і Назар. Тільки що мені зробити?
Ти можеш запропонувати погратися разом.
Наприклад, Тимко складає в кузов цеглинки. Назар підвозить їх вантажівкою.
А ти можеш із цих цеглинок побудувати вежу.
О, це буде круто! Дякую.
Щасти!
Щасти!
Щасти! М, м.
О, здається, вдалося. Помирилися. Так. Думаю, Марко сьогодні зрозумів, як можна допомагати одне одному.
А що там у нас далі за розкладом, Пуме?
Зараз перевіримо.
А. Ігри, прогулянка, обід, тиха година. Це ми вже зробили.
О, підвечірок! Відчуває мій животик і муркоче, як той котик. <laughs>
Як же добре мати розклад.
Так, на все має бути свій час. Тоді гайда до нашого столика. Люблю гостювати в садочку.